Дня, друзі, прибігла з базару і вирішила поговорити про суперечки в магазині чи на базарі, оскільки прийнято знімати відео про стосунки чоловік-жінка, емоції різноманітні, там, підлеглий керівник, а от про такі прості речі мало говоримо. Але ви знаєте, хочу сказати, що питання не в тому, чи людина знає, наприклад, психологію, чи людина може відстоювати десь свої кордони і так далі. Питання в внутрішньому стані такої емпатії. Якщо людина емпатична, незалежно від того, де вона на базарі, чи в магазині, чи десь інше працює, від неї відчувається тепло. От така, знаєте, мудрість, глибока, глибока, тепла, емпатична мудрість. А якщо людина є агресивна, то внутрішньо ця агресія, вона проявляється всюди. Тому треба бути дуже обережним з людьми, які за рахунок тебе хочуть просто емоційно похарчуватися, власне, твоїм ресурсом. І є люди, які знаходяться на гормональному такому, в гормональному стані, коли в них високий кортизол з різних причин, ендокринних, стресових, тому що в житті стресу багато у всіх нас, та? І вони просто виходять на вулицю для того, щоб вступити в суперечку і, можливо, злити той кортизол або підживити його ще більше. Тобто тут є дуже багато нюансів, тому треба бути обережними, щоб не вступити для себе в деструктивні стосунки. Тому що суперечка – це теж короткочасні такі стосунки, де ви перебуваєте в тому самому конфлікті. От, і потім у вас йде дуже великий, на конфлікт взагалі йде дуже великий розход вітамінів, особливо вітамінів групи Б і магнію. От, і потім, чому от після суперечки ти такий сидиш і нічого не хочеш, нічого не можеш, ніякий. Тому що пішов розход на стрес, на емоції стресу йде скажімо так, виснаження основних ресурсів нервової системи. Тому бережіть себе. І от чи треба вступати в суперечку, чи треба захищати свої кордони, розкажу в іншому відео. Всім здоров'я!